У четвер, 10 жовтня, на території Червоноградського гірничо-будівельного ліцею вперше відбулися обласні спортивно-мистецькі змагання «Козацькі забави». Організатором цього фестивалю виступив Львівський державний будинок техніки, котрий традиційно проводить масові заходи, спрямовані на піднесення національно-патріотичного духу та культурно-спортивного виховання молоді.
Вже понад 10 років ми проводимо спортивно-мистецькі свята «Козацькі забави». І саме цього року на базі Червоноградського професійного гірничо-будівельного ліцею напередодні величного свята Пресвятої Богородиці, заступниці українського козацтва, ми проводимо вперше таке свято за участю 7 навчальних закладів Львівської області. Метою спортивно-мистецького свята «Козацькі забави», звичайно, є національно-патріотичне виховання нашої молоді, відродження сторінок незалежної нашої держави, історичних сторінок, і вивчення побуту, життя та звичаїв нашого українського козацтва. Тобто ми ставили перед собою мету ту, щоб наша молодь сьогоднішній день провела так, як колись проживали козаки. Продемонстрували свої спортивні здібності, і загальні, і індивідуальні спортивні здібності, щоб вони продемонстрували вміння варити козацький куліш, адже всім відомо, що козаки були вправними кулінарами.
Участь у козацьких фестинах взяли 7 команд, котрі представили вихованці Добротвірського професійного ліцею, Угнівського аграрно-будівельного ліцею, Вищого професійного училища номер 71 з Кам'янки-Бузької, Рава-Руського професійного ліцею та профтехучилища номер 3 міста Сокаль. Право називатися кращими козаками виборювали й вихованці Червоноградського гірничо-будівельного ліцею та Вищого професійного училища номер 11 нашого міста. Особливо ретельно готувалися до козацьких забав господарі свята.
Всі працювали, всі діти хотіли прийняти участь, бо ми вже до того підготували своїх учнів. Ми хочемо таке провести свято між групами першого курсу. У нас у навчальному закладі навчається 33 групи учнів. Контингент у нас є 915 чоловік. І ми вже були готові до того свята. Нам запропонували, ми зразу погодилися його провести. Викладачі фізичного виховання і Марусин Володимир Іванович, і Оксана Орестівна Сущак, і Ірина Васильівна Гаврилюк. Вони займаються з дітьми постійно такими козацькими забавами. І в нас проходять в спортзалі такі ігри, і тому ми були готові до того. Нас не запрошували на область, бо такої можливості не було, бо то кущові змагання. Тобто в нас і Сокаль, і Угнів, Добротвір, Кам'янка-Бузька. Але як сьогодні ми побачили, нам сказали, ми тепер вас запросимо і на область. Ми дуже тішимося, що ми в міських змаганнях нас запрошують, коли козацькі розваги є, і ми неодноразово щорічно майже займаємо такі перші місця. Перше, друге, третє місце ми займаємо.
Розпочалося свято урочисто. На подвір'ї позаду Червоноградського ліцею усі козацькі коші вишикувались у парадний стрій. Отаман кожного братства відрапортував головному кошовому Володимиру Марусіну про готовність до змагань та виголосив гасло коша. Привітали юне козацтво зі святом директор Червоноградського гірничо-будівельного ліцею Надія Піхоцька, заступник директора Львівського державного будинку техніки Лілія Івашкевич, голова Львівської терради профспілки вугільників Олег Турчин та начальник відділу фізкультури та спорту виконкому Червоноградської міської ради Валерій Гаврилюк. На звитяги та звершення, на відродження добрих козацьких традицій та богатирського духу юнаків благословив отець Роман Сковрон з парафії святого Йосафата Української греко-католицької церкви.
Я хочу побажати, щоб у цих забавах і у нашому цілому житті ми завжди пам'ятали, що ми маємо це ім'я найперше християнин, маємо це ім'я українець. І ми повинні про це завжди пам'ятати, ніколи не забувати і ці ім'я шанувати. Хай Бог благословить, щоб ці забави, ці ігри пройшли на користь, щоб Господь благословив, щоб було все добре, гарно.
Перший конкурс, котрий належало оцінити поважному журі, це козацький парад. Урочистим строєм козаки, наче справжні запорожці, маршували на плацу, співаючи патріотичну козацьку пісню. Показати гарт, вишкіл та молодечу силу, продемонструвати знання з традицій та побуту славного українського козацтва хлопцям довелося у 7 конкурсних завданнях. Чи знають сучасні нащадки козацького роду історію своїх славних предків, засвідчив конкурс «Козацький листок», у якому писар кожного братства розповідав про життя та бойові подвиги запорізьких воєначальників, на честь котрих названо кіш. Поки більш змужнілі та дужі юнаки готувалися до спортивних конкурсів, кулінари козацьких кошів чаклували над казанками із кулішем. Рецепт же цієї традиційної козацької страви дізнавались хтось із книжок, а хто й від рідного діда.
За рецептом готували сало, чесник та пшоно. Споконвіків це куліш була козацька страва, яку могли тільки готувати самі козаки. Жінки до цієї справи не допускалися, і саме ця страва підтримувала їхнє життя в походах і надавала їм ситості та сил змагатися з ворогами.
Найбільш видовищними для учасників та вболівальників козацьких забав були спортивні поєдинки, котрі стали своєрідним бойовим хрещенням для юнаків. Хлопці проходили випробування на міць, витривалість, спритність та командну єдність. Вихованець Добротвірського професійного ліцею Андрій Солдик богатирську колоду підіймав уперше. Втім, навіть з останніх сил намагався перемогти суперників у витривалості.
Найважче було останні десь секунд 15, тому що це так якби хвилину ми робили і треба було Витривалість, спина дуже забивалась. І, звичайно, руки, щоб розгинати, було важко в кінці дуже. Якщо будуть запрошувати, я з задоволенням поїду. Тому що весело тут дуже. Атмосфера така козацька.
Спортивний дух, завзяття, зрештою справжня козацька атмосфера панувала на забавах упродовж усіх конкурсних змагань. І як запевнив знімальну групу Бужнету начальник відділу фізкультури та спорту Валерій Гаврилюк, переоцінити необхідність проведення таких змагань складно.
Сьогодні ми знаходимося на, ви знаєте, такому прекрасному заході, неформальному, справжньому святу козацької сили, духу, бадьорості і здоров'я. В наш час, коли збройні сили як такі відходять, на жаль, чи на добре, чи на погано, життя покаже, відходить життя держави у такі заходи, які сприяють мужнінню хлопців, які сприяють справжньому дорослішанню, виховують справжніх чоловіків, справжніх козаків, тяжко їх переоцінити. І тому наше місто тішиться, що захід обласного рівня з прекрасною підготовкою, ви самі побачите, як гарно підготувався наш ліцей до проведення обласного заходу. Місто тішиться, що ми приймаємо заходи такого рівня. Надіємося, що традиційно такий стає фестиваль козацького бойового духу і приложимо всі зусилля, щоб заходи такого рівня для нашої молоді творили собі широкий шлях у життя.
Усі конкурсні завдання оцінювало поважне журі за шкалою від 1 до 10 балів. За результатами усіх конкурсів найкращими козаками, найвправнішими та найспортивнішими виявились червоноградські ліцеїсти, які й вибороли перше місце. Другу сходинку посіли вихованці Рава-Руського професійного ліцею, а третє місце зайняли учні Вищого професійного училища номер 11 нашого міста. Вітаємо наших козаків із перемогою та зичимо нових звитяг!